Людмила – професійна масажистка. Вона працювала у приватній клініці в Києві. Також мала свій масажний кабінет. Жінка з чоловіком, двома дітьми, кішкою та собакою жили на Софіївській Борщагівці.
Ми з 24 на 25 ночували вдома в одному ліжку великому.
Мы с 24 на 25 ночевали в одной кровати, в большой, все дети, собака, кот, отец не уместился и был рядом в соседней комнате.
Усі – діти, собака, кіт. Батько не вмістився і був поруч у сусідній кімнаті. Але я прокинулася дуже рано від вибухів, від спалахів вогню з боку Ірпеня.
Вот, но я проснулась очень рано от взрывов, от
Заграва була шаленою і було дуже страшно.
спалахов огня.
Тому Фролови спустилися до підвалу санаторію, розташованого неподалік.
Ми там були до 1 березня.
И мы там были до 1 марта.
Щоночі ходили туди ночувати. Вдень приходили додому.
Каждую ночь мы ходили туда ночевать, днем я приходила домой.
Вдень я не знаходила собі місця.
За тиждень Людмила вирішила поїхати. Жінка зібрала необхідні речі, дітей, узяла собаку, і всі вони вирушили на київський вокзал. Чоловік і кіт лишилися вдома.
У вагоні в проході були сумки, і люди стояли.
В вагоне было доступ в проходе, были сумки, и люди стояли в каждом купе, сидело от 7 до 15 человек.
У кожному купе сиділо від 7 до 15 людей на всіх полицях, що було просто неможливо.
Поїхали на Кіпр. Від 24 лютого ця країна прийняла понад 15 тисяч наших переселенців.
Сьогодні можна отримати temporary protection, тимчасовий захист, його видають на рік, але на рік як? До 4 березня. Навіть якщо ви зараз подаєтесь, воно все одно буде до 4 березня. Можна зробити за день.
Тимчасовий захист надає українцям майже такі самі права, як і в місцевих жителів.
Люди можуть іти працювати, вони мають право, власне, на проживання в країні. І основне – це медицина, тому що, в принципі, медицина є з цією карткою безкоштовною.
Людмила з дітьми та собакою зараз живуть у селищі Протарас на сході острова. Квартиру вони орендують, але нашим переселенцям місцева влада надає і безкоштовне житло.
З одного боку, це дуже класна підтримка держави, що в нас тут вони дають ці готелі з трьохразовим харчуванням, але з іншого боку, Кіпр майже не робить цю інтеграцію українців. Тобто, в нас є ця проблема, що люди проводять 24 години в готелі.
Також українці можуть отримати фінансову допомогу, вона одноразова.
На взрослого человека 340 евро, на первого ребенка 150 евро и на второго ребенка 100.
На дорослу людину 340 євро, на першу дитину 150 євро, на другу 100.
Мы пришли, оформились и сказали: приходите завтра.
Ми прийшли, оформилися, нам сказали прийти завтра.
И они выплачивают два раза, и нам в конверт просто положили 270 евро один раз и 270.
І вони виплачують за два рази. І нам у конверт просто поклали 270 євро вперше і 270 вдруге.
Тимчасовий захист дає нашим переселенцям право на роботу. Людмила вже працює масажисткою у салоні краси, але знайти високооплачувану посаду тут дуже складно.
Хто хоче працювати, можна знайти. Але знов-таки, не можуть всі працювати кухарями, всі працювати в готелях на ресепшенах. Тут ж багато овочів, фруктів, сезонні роботи. Я опять чула, що набирали людей там на черешню, на полуницю.
Усі діти наших переселенців обов'язково мають отримувати освіту.
Ти маєш приписати дитину до школи. З 4,8 до 10 – це початкова школа, з 10 до 15 – це ліцей, І вже потім з 15 років діти можуть самостійно приймати рішення, чи вони хочуть ходити до школи, чи ні.
І діти Людмили також ходять до місцевої школи.
Молодший мій у Києві навчався у четвертому класі, і його взяли до четвертого. А Олена у Києві була в сьомому. Та аби їх не розбивати і аби вони пройшли адаптацію, її взяли у випускний шостий клас.
Людмила ділиться враженнями. Усі люди, з якими вона спілкувалася на Кіпрі, підтримують українців і бажають чимось допомогти. Та хай би як її тішило Середземне море, хай би які там приємні люди, щодня Людмила мріє про те, коли повернеться додому, зустрінеться з чоловіком і прогуляється Києвом без повітряних тривог.